Крокодил, якого поліцейські разом із кроликом відібрали у вуличного фотографа, прибув до зоопарку на лікуванні у жахливому стані. За всіма ознаками його добряче замордували. Він істощен доволі сильно, він не добрав по розмірам, по весу. Ми його зараз підкалуємо стимуляторами, імуномодуляторами, і ми стараємося діти так, щоб він їл краще. Крім виснаження від голоду, рептилія серйозно захворіла. Вот можете обратить внимание, чёрные пятна в пасти. Это стоматотичное явление, то есть, грубо говоря, это гниение пасти, которое очень опасно для жизни крокодила. Вот сейчас мы с этим боремся, мы лечим. Попри стрессу хворобу, крокодила йде на одуження. Він запетитом за їсть і вже проявляє інстинкти хижака. Зато врям вот за то время, вот эти дні, что он у нас побив, он немножко пришёл в себя, по крайней мере, он стал э агресивным. Он уже вот э, разывает пасть, он пытается меня укусить. Это для крокодила нормально. Всякий крокодил, э, если вы его трогаете, он должен стараться э вас укусить, он должен проявлять агрессию. Если он этого не делает, значит, только ел болен. Одужу і тигровий пітон альбінос, якого вдалося забрати у фотографа-живодера, завдяки нещасному випадку. Змія на Дербасівській вкусила дитину. Котора даже не хотела фотографироваться, она просто проходила мимо, эта змея в результате того, что она была слишком разго... разгорячена в этой жаркой погодой, что для Прессу нее губительно, на стрессовом состояние, она просто бросилась, укусила э, ребенка, и, что само по себе очень опасно, потому что зубы у питона э, большие, хотя это не ядовитая змея, но она наносит серьезные механические повреждения. И кроме того, в, в пасте там могут быть э, какие-то штаммы бактерий, э, которые остаются вот от тех крыс, которые она перед этим поедала. Подальша доля рептилій поки що під питанням. Її вирішуватиме Фіміда. Якщо за тваринок ніхто не заступиться, є загроза, що, попри всю нелогічність ситуації, їх повернуть власникам. Тим же живодерам фотографам які знову вийдуть на вулиці міста, і за гроші пропонуватимуть вам сфотографуватися з екзотикою. Якщо ми не будемо платити їм гроші, цей ідіотський бізнес умре сам собою. Якщо ви кожніть їх услугами, ви становитесь заучасниками цього приступлення. Іван Древ'янко, факти.